Отже, з чого почати планування та будівництво комбікормового заводу? По-перше, потрібно визначитись із потужністю заводу. Це зробити дуже легко. Якщо, наприклад, у вас потреба у комбікормі на за добу, візьмемо, наприклад, двадцять тонн, і візьмемо одну зміну, це вісім-десять годин, то комбікормовий завод потрібен вам, це дві тонни за годину. Під час планування комбікормового заводу також потрібно враховувати ті моменти, чи плануєте ви надалі розширюватись. Тому що можна запланувати будівлю більшою, щоб сюди можна було ще доставити другим етапом, це грануляцію або навіть, можливо, і преміксну лінію, виробництво власних преміксів. Також для розрахунку заводу потрібно розуміти рецепти, раціони, із яких компонентів і з їхньої кількості вони складаються, і також кількість рецептів. На багатьох підприємствах є будівлі, які ну, не використовуються, і ви плануєте розширювати своє підприємство, встановлюючи наше обладнання. Ми можемо інтегрувати обладнання уже в існуючі будівлі. От ви бачите зараз на фотографіях, це в Рівненській області, Львівській і в Тернопільській областях комбікормові заводи. Вони інтегровані вже в існуючі будівлі на підприємствах. Ми виїжджаємо до вас на підприємство, робимо замір і поставляємо вам обладнання, яке необхідне для вашого підприємства.
Монтаж, сервіс, сервіс здійснюється під керівництвом е, монтажників і керівників з Німеччини. Е, Такі е, роботи проводяться не лише дуже якісно, але й дуже швидко. Е, Уже було сказано, що завод підприємства «Біоленд» був збудований всього за один місяць е, і чотири дні на пусконаладку.
Працюючи з Бушхоф, ви отримаєте не тільки компір-, е, якісний комбікорм, ви отримаєте здорову птицю, а це значить і здорового вдячного споживача. Крім того, знижується собівартість виробної продукції на п'ятнадцять-двадцять відсотків на одну тонну порівняно з покупним комбікормом. Е, покращується засвоєність корму, а значить зменшуються витрати корму на одну голову. Наші клієнти підрахували, що, е, економія складає два-три відсотки на одну голову. Наприклад, якщо ви маєте п'ятсот тисяч голів птиці ця економія в день може сягати півтори тонни, а в рік ця цифра вже досягає п'ятсот сорок вісім тонн. За заощаджені кошти за рік ви можете придбати, наприклад, Мерседес останньої моделі або докомплектувати свій комбікормовий завод системою грануляції потужністю дві тонни.